Василь Стус "Нехай горить трава по осені". Нехай горить трава по осені, і чорні дим'яться поля, але душі обезголосені і обрій той, і та земля, холодним полум'ям займається повітря мрійне, як вода, не надаремне серце мається, коли завирувала даль, немарне дзвону вечоровому вторує вороновий крик, скорись дорозі уготованій, хоч і коритися не звик. Але живий живому тішиться, живий не думає про смерть. По ярій вечора доріжці йде місяця остання чверть, хай світ насів тобі на горло, проклятим марком бродить ніч, високі тіні, мрії, пориви, мережить тиша по вікні, але й під згарищами осені борикає муругий степ, коли подим'я перед досвіту сусідських димарів росте.